Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Останні новини, двадцять третє березня. Британська розвідка розповіла про ситуацію під Кремінною. Російські сили дещо покращили своє становище під Кремінною, але загалом більше орієнтуватися на оборону, аніж наступ. Розвідка зазначає, що з початку березня на цій ділянці фронту тривали тяжкі бої, і російським силам частково вдалося повернути контроль над територіями під наступ до Кремінної, де раніше становище для них було досить загрозливим. Підписуйся на наш ютуб канал, став лайк і, і залишай свій коментар. Місцями Р Ф досягла просування на кілька кілометрів. Російське командування, скоріше за все, намагається розширити зону безпеки на захід від лінії оборони, які вони облаштували на підвищеній місцевості, та інтегрувати в оборонну річку Оскіл як природну перешкоду. Також вони, певно, хотіли б повернути Куп'янськ, який є логістичним вузлом, розповідають в огляді. Водночас відзначають аналітики на оперативному рівні більш схоже, що Р Ф на цій ділянці фронту налаштована на оборону. Командування, можливо, побоюється, що це один із тих секторів, де Україна може вдатись до масштабних наступальних операцій, зазначає розвідка. В огляді за попередню добу припускали, що наступ російських сил під Бахмутом починає слабшати, хоча ситуація для українських оборонців міста залишається складною.